У цей казковий ранок ми поспілкуємось та поділимось таємницями у жіночому колі з миколаївською активісткою Оленою. Ходімо. Олена вже на кухні, а маленька Марічка ще спить.
Марія. Марія. Давай.
А приготування до чаювання триває. Відомий громадський діяч та турботлива мама починає свій ранок з програми «Новий день».
В цьому році чи є якісь особливості порівняно з попередніми роками?
Так, дійсно, ми вже не вперше проводимо пробне тестування.
Ви завжди е, щось нове робите. Тобто е, я, вмикаючи телевізор, я не знаю, що буде сьогодні. От, наприклад, у вас є живі майстер-класи, так? У вас є салон краси. Нравиться ваша рубрика, е, там, де можна виграти квитки на суботу. Я навіть, <laughs> скільки я вже вас дивлюсь, і я таки дійсно виграла, Інуся тоді вела телепередачу, і я, <laughs> мені вдалося, я виграла вас квиток на «Зоряні війни».
Окрім кіно, у родини Дяченків багато захоплень – хендмейд, бадмінтон, велоспорт.
У нас у кожного є свій велосипед. І ми, ну, тато вже собі купує.
Окрім батька.
Він же вже на цю весну він сказав, що все, я схуднув, взявся за ціль, і він теж собі купує, він сам собі майструє велосипед під себе.
У мене хобі читати та робити поробки з різного матеріалу.
А також конструктор Лего, який складає разом з молодшим братом.
Вони майструють разом. Маша робить, Нікіта розбирає. Маша збирає, Нікіта розбирає. О, да? У нас замкнуте коло таке.
До речі, Марія в майбутньому бажає стати перекладачем.
Іноземна мова завжди цікава. Якщо ти її вивчаєш, то ти поступово стаєш оригіналом по-своєму. Я вивчаю англійську і можу розмовляти. І іноді навчаю матусю і її бабусю.
Звісно, у кожної родини є власні традиції, які її єднають. Влітку це поїздки на Кінбурнську косу, а взимку до головної ялинки країни. Власну штучну Дяченки теж прикрашають особливо.
У мене двоє діточок, і я вважаю, як коли вони підростуть, в кожного буде своя сім'я, вони зможуть кожен собі забрати доня в свою сім'ю, по півнику, конику, тобто їх всі, бачите, їх по двоєчко. От, а синочок собі в сім'ю.
А на верхівці замість зірки тризуб. Це дуже символічно для Олени, яка переймається проблемами міста та країни як своїми. Її знають за акціями «Батарейка в утиль», «День несподіваного щастя», яка відбулась дев'ятнадцятого грудня у декількох дитячих лікарнях міста. Олена прийшла у кожну палату з подарунками та смаколиками.
Для кожної дитини, яка захворіла і не змогла прийти на свято. Тому що е, я вважаю, що якщо дитина отримує, як янголятко, да, отримує позитивні емоції, то скоріше одужує. І хочу подякувати всім лікарям, які нас впустили в дитячій лікарні, тому що ви бачили сльози радості у батьків.
І все ж Олена залишається слабкою жінкою, якій теж іноді хочеться плакати, але сім'я надихає її на активну діяльність.
Я дуже люблю, вибачте, дуже люблю своїх дітей. І я вважаю, що наше місто, воно прекрасне. І якщо ми всі е, об'єднаємося і будемо, ну, робити наше місто гарнішим, то воно буде гарним, і Європа буде не там, а вона буде тут. Я не хочу, щоб коли я постарішала, мої діти їхали туди. Я хочу, щоб тут було гарно, і, і вони хотіли залишитися тут. От це все ради них.
А ми бажаємо здійснення мрій всім, хто робить Миколаїв кращим.